Всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Друзі, ставте вподобайки, поширюйте відео, відео, коментуйте, це допомагає в розвитку каналу. Хочу сьогодні вам трішечки розказати про реанімацію антуріума. До мене ця рослинка прийшла хвора. Перше, що я зробила, обробила її від шкідників. Далі змішала ґрунт, додала туди кори, моху і посадила антуріум. Антуріум начебто і ріс, але все рівно хворів. Це проявлялося рудими плямками на е, листочках. І я прийняла рішення посадити цю рослинку, зараз вам покажу, в мох. Це природній антисептик. Дивіться, бачите, він уже наростає, тобто мох стає вже живим. І як гарно почало наростати коріннячко. Наростає коріння. Десь ще тут був корінчик дуже гарненький. Ось він. Наростає коріння, звісно, наростає і зелена маса. Листочки вже виходять глянцеві з блиском. Це говорить про те, що рослинка здорова. Трішки в полив додаю добрив і все. Чи посаджу я цю рослинку в ґрунт? Думаю, що ні. Посаджу знову в мох, обмотаю навколо мохом і посаджу більший горщик, просто дам більший об'єм. Посаджу в прозорий горщик для орхідей, щоб бачити, як розвивається коріннячко, щоб слідкувати. Дуже надіюсь, що скоро заквітне мій антуріум. Підозрюю, що це буде рожевенька квіточка, чомусь мені так здається. Всім дякую, хто був зі мною. Любіть квіти!